Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. А, субота, багато часу не заберу, але три теми у мене є, фактично дві, а одна таке роз'яснення, чи думки вголос, ну, чи таке щось, що я собі тут нам, нам, на, напридумував. Перше, це те, що була заява Трампа, досить така цікава, незвична і психологічно зрозуміла, але по порядку почнемо. Значить, Трамп сказав, що ми, по-перше, у відповідь на російські загрози сказав, що ми готові теж до ядерної війни. А друге сказав, що я спрямовую у відповідні регіони світу два ядерних підводних човна. Ну, очевидно, що він не сказав, куди саме, де саме, як вони там з'являться, де ці райони відповідні, кому відповідні, <laughs> кому вони відповідають, невідомо. І це важливий момент. Зараз ще одне роз'яснення, а потім вже я спробую в психологію залізти в голову до Трампа, що, безперечно, невдячна справа. Значить, ну і ці, якщо це сучасні оці човни підводні, то там є достатньо такі екзотичні боєприпаси, боєкомплекти. Це маленькі ядерні бомби чи атомні, не знаю, не буду брехати, маленькі. Ну, раніше там Хіросіма, Нагасакі лупанули прямо по Хіросімі, прямо по Нагасакі, багато людей померло, десятки тисяч, разом, мабуть, більше сотні тисяч. Ну і принагідно були зруйновані якісь заводи, якісь там фабрики, якісь там щось іще, що дійсно для війни важливо. Але, ну, не вміли тоді робити. А зараз це маленька бомба, вона летить туди, куди його спря-, її спрямовують. Тобто, якщо це навіть велике місто, то воно не впаде на все місто, воно впаде туди, куди треба, на той завод, чи на ту ракетну російську шахту, чи кудись туди, ну і буде якраз руйнування того, що для війни важливо. Тому що люди, для люд-, для, для мирні жителі, як це робить Росія по Україні, то Україна по Росії так не робить, не нищить мирних жителів. Ну і от американці, науковці, інженери, технологи придумали такі бомби, які розміщуються дійсно на підводних човнах, і вони там можуть летіти будь-куди, але з-, головна їх якість – це теж потрапляти саме туди, куди треба, і не руйнувати навколишній світ. Тому це така досить точна штука, вона досить небезпечна, тому що можна таким чином паралізувати Росію, не, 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 не впливаючи на людей. От, а паралізувати не буде їсти, не буде пити, не буде того, не буде сього, коротше, нічого не буде, буде все погано. Тепер давайте заліземо в голову до Трампа. В чому якби видатний день сьогодні, ну, коли ми стали, коли нам стало відомо про його заяви, це тому що Давайте так, таку паралель проведемо. От у вас в вашому будинку багатоповерхівці, ваші, біля вашої квартири сидить бандит. І от він, така, він вам погрожує, він каже: ах ти сволоч, він каже, я зараз поб'ю тебе, твою дружину, нападу на твою доню, розіб'ю тобі скло і так далі. Ну і як будь-яка нормальна людина каже, ну давайте заспокоїмось, не будемо це робити, давайте якось, що, які у вас претензії, т-т-т, т-т-т, т-т-т. Ну тобто вона не відповідає так само, як той, який є бандит і хуліган. В крайньому разі нормальна людина дзвонить в поліцію. В світі світової поліції нема, тому нема кому дзвонити в разі, якщо ваш сусід, наш сусід, найближчий в даному випадку, починає вести себе як той самий хуліган і так далі. Але той хуліган не розуміє іншої мови, просто не розуміє. І щось мені підказує, що якщо йому навіть той хуліган, який живе в квартирі поруч з вами, просто в квартирі, і ти йому скажеш, я твою дружину теж поб'ю, і теж розіб'ю тобі вікна, і теж нападу на твою доню, і тобі морду розквашу, той замислиться, той почне думати. І от зараз це, це якраз і сталося, тому що вгамування росіян, умовляння, ну давайте, ну все ж таки, ну ви ж, ну ми ж, ну як же, ну так не можна, і так далі, і тому подібне. Ну, воно призвело до того, що воно призвело, бандит залишається бандитом і робить те, що йому все, все, що хоче бандит робити. І тут приходить Трамп і каже, ага, ти, значить, отак, да, ти нам погрожуєш, значить, я тобі хочу сказати, що ми готові до ядерної війни, тобто у нас теж є засоби впливу на тебе. І ми висилаємо ядерні підводні човни, і ти не знаєш, куди ми і звідки ми можемо стріляти. Так що май це, будь ласка, на увазі. Щось мені підказує, що це трошечки змінить ситуацію, тому що до таких людей ін-, іншим чином не доходить ніяк. І це, це безвихідь, насправді, це безвихідь в міжнародному сенсі, да і в особистому. Тому що що робити, коли ну, ти не хочеш, от коли мені кажуть, треба нам по Москві стукнути, ну ми не можемо, тому що ми інші. Розумієте, ми не, ми не, рос, ми не русські. І тому те, що русські роблять, ми, якщо ти не бандит, не хуліган, не розбишака, не порушує, тобі важко переступити через оцю смужку червону і порушити закон. Ти, ти собі внутрішньо не можеш це дозволити. Так і українці, да, хочеться, безперечно, якщо ти слабкий, а на тебе йде два верзили величезних, то ти хочеш їм дати по морді, але не можеш. Тоді ти викликаєш поліцію. Поліції в світі нема. Тому отака така історія, яка показує, що інколи треба переходити на мову, яку розуміє твій співрозмовник, в даному випадку Російська бандитська федерація. Друга тема, Менш войовнича. Верховний суд Британії е- прийняв остаточне рішення по якому питанню. Значить, в Британії живуть багато росіян, і є дуже багаті росіяни, і серед них є росіяни, які отримали вже британський паспорт від її величності. Ще, я думаю, це було, коли вона монархом була, вона Єлизавета Друга. І вони пишуть, що ми не маємо впливу на, на, на Путіна, ми не спілкуємося з Путіним, ми не знаємо, що хоче Путін, ми не можемо йому сказати, щоб він припинив війну. А він, а британський уряд проти нас запроваджує санкції. Це несправедливо. Ми заробили гроші в Росії, переїхали в Англію, деякі з нас вже британські громадяни. Ми ні в чому не винні, ми не маємо ніяких впливів на, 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 на владу в Російській Федерації. Тому що це за покарання, де ми не винні, а покарання на нас є, на нас накладають санкції, ми не можемо жити, як ми звикли, в великих будинках з обслуговуючим персоналом. Верховний суд Британії прийняв рішення, мені здається, вчора чи сьогодні, не буду брехати, що ексклюзивне право прийняття рішення щодо санкцій належить британському уряду. Британський уряд обраний британським народом, і британський народ йому делегував, ну це я так розшифровую, повноваження робити так чи інакше. І ми, судова влада, вища судова, це Верховний, це головний суд, все, далі нічого нема, там стеля. А, кажемо, що давайте хай уряд вирішує свої питання, а суд буде вирішувати свої питання. Тому ми, Верховний суд, робимо наступну заяву. Уряд обраний законно, це законний уряд, і дії уряду є ексклюзивними, він має право робити те чи не робити те, включно з санкціями. Тому от уряд вирішив запровадити санкції проти російських колишніх чи нинішніх олігархів, і він має право їх запровадити і не питати. Ні у кого можна запровадити, справедливо це, несправедливо, мають вплив ці добродії російські на Путіна чи не мають, за війну вони чи не за війну, це справа уряду. Уряд вирішує, він урядовує. І тепер, принаймні в Британії, де є прецедентне право, будь-який інший росіянин, що подасть до суду, то суд відразу скаже в ту же секунду, що ні, чувак, так не буде. Ти, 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 ти все одно несеш відповідальність і bye-bye. Так що хороша новина, я, є тільки сподівання, що і в інших країнах, ну, Британія завжди була взірцем юридичної науки, юриспруденції. Взагалі у них цим дуже добре, вже багато століть у них воно існує так чи інакше. Так що сподіваємося, що це буде мати якусь, якесь відлуння, якийсь розголос, і може і хтось ще візьме як приклад. І третє, це вчора була реакція деяких людей. І я, я, я всім дякую за будь-яку реакцію. Можете матюкати, можете вихваляти, як хочете, так і робіть. Ви маєте суверенне право на свою реакцію. І я, я виступав, я висловив таку думку, що ну, справа закрита, ось цим НАБУ і САП, Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Президент виправив свою помилку, парламент виправив свою помилку, все повернулося, ну ніби все повернулося. І, і, і я навіть по діагоналі новий закон не читав. От, але ну, нема аж такої критики, тому я думаю, що знайшлись би юристи, які би це розкритикували. І, і хтось написав, мені здається, якась пані, дякую за допис, і вона написала, що от ця помилка чи злочин, як, як можна кваліфікувати кожен по-своєму, вона, я, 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 я такий навів приклад, що, от, ну, знаєте, коли я розбив вікно, то потім прийшов, вибачився, засклив, скло приніс і поставив скло, і все, і я винен, ну, і далі що? Далі мене знов продовжувати лаяти, чи можна якось припинити, я вже все зробив. Ну, більше я зробити не можу. Ну, і тоді ця леді написала, що треба і відшкодування. І я замислився, дійсно, це питання, це не, не ствердження. От у мене просто питання таке виникає а, щодо а, а, значить, оплати поганого, поганих законів, оплати поганого голосування, оплати поганих законопроєктів. Якщо законопроект поганий і він якийсь злочинний, чи напівзлочинний, чи на чверть злочинний, то тоді, значить, ті, хто його приймають, мають це заплатити. І відомо, що західні країни відмовили там півтора мільярди е, десь за, за, затрималось, не знаю назавжди чи, чи тимчасово, через якраз прийняття оцього, е, прямо скажемо, не досконалого, а грубіше буде ідіотського закону. А, тоді виникає питання, і це політи... ми кажемо, що це політики мають політичний відп... політичну відповідальність. Леді ставить питання, що не тільки політично, але й фінансово. Значить, всі депутати, президент, його адміністрація мають скинутися, зібрати там якусь суму, ну, в кращому разі, в ідеальному разі, півтора мільярди, які не додала західна, західне співтовариство, і, значить, відшкодувати погану роботу свою. І це абсолютно, ну, логічно, і у мене немає питань. Але чи несе, за, чи несе політичну відповідальність за вибори український народ?
Ну, якщо за цією логікою йти, то виходить так, що всі мають нести політичну відповідальність. сорок дев'ять відсотків українців проголосували, чи сорок вісім відсотків, не пам'ятаю, за Януковича. Це було негарне рішення. Чи мають штрафувати цих сорок дев'ять сорок вісім відсотків інші, які голосували проти Януковича, і казати, ну, ви зробили поганий крок, ви неправильно зробили, ви помилились, ви зробили злочин, тому що після Януковича була спочатку Майдан, потім анексія Криму, потім, потім цей далекий схід українських земель, тобто Луганська, Донецька області і так далі і тому подібне. Значить, все це було зроблено тому, що колись за, за, за деяку кількість років до того половина, принаймні, українського народу проголосувало за Януковича. Проти проголосувало проти Януковича там скількись, а за Януковича більше п'ятдесят відсотків, я не пам'ятаю, я, мабуть, помилився, щось я тут за, за, заговорився. От, значить, п'ятдесят відсотків. Значить, половина українського народу, як мінімум, проголосувала за Януковича. Вони несуть відповідальність чи не несуть? Моя дружина хитро відразу сказала, тобі скажу, що ти, що ти маніпулятор. Я скажу, да, тільки якщо мене звинувачувати в тому, що я маніпулятор, будь ласка, доведіть мені е, систему доказів, систему фактажу. Тому що просто сказати «а маніпулятор» – це нічого не сказати, це балабольство в повному розумінні цього слова. А в моїх словах, мені здається, є логіка. Якщо як, чи український народ не несе відповідальність ніколи, тоді давайте запишемо в Конституції. Український народ не несе відповідальність, або чи його частина не несе ні за що відповідальність. Завтра проголосують за когось, хто наробить купу помилок, ну і, і злочинів, і окей, ну, ну, все, ми, ми, не, ми не несемо відповідальності. Тільки уряд, тільки президент, тільки Верховна Рада, тільки місцеве самоврядування несуть відповідальність. Я не, не переконаний, я не знаю, я не стверджую, я просто ставлю питання. Я журналіст, я маю право на запитання. От і всі чи всі мають без винятку в Україні нести політичну відповідальність, а тут мова йде про політичну плюс фінансову. Я, до речі, не голосував за Януковича, так що я платити штраф за голосування за Януковича не буду, ура! От. А той, хто голосував, а таких багато мільйонів, ну, тоді давайте за цією такою логікою і буде це все. Ну, просто українці думають, що в світі існують якісь люди, які не роблять помилок. Я вже багато разів наводив приклад. Дійсно, є таких декілька людей, менше десяти. Ісус, Яхве, Магомед, Будда, ще хтось, ну, можна знайти. От вони дійсно були безпомилкові, тому великі книги, в яких можна прочитати, як вони безпомилкові. Всі решта мали помилки, злочини, і на межі між злочинами помилкою, і так далі, і так далі. Головне ж, не, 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 святих нема, тому треба просто виправляти помилки. Це от дійсно, і визнавати помилки. Да, це правда. От. Ну, є надія, що наступний раз такого, як Януковича, люди не оберуть, і тоді у них не буде відповідальності за те, що відбувається в країні в, най... в майбутні там чотири-п'ять років. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви все почули. Трамп заговорив з росіянами російською мовою, ну, тобто мовою загроз, і це дуже цікаво. Верховний суд Британії прийняв рішення, що, що влада Британії має право накладати будь-які санкції на будь-яких людей. Це є суверенне право. Ну і чи несе відповідальність, чи всі несуть відповідальність за свої помилки, чи хтось несе, а хтось не несе. Це я про Україну. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове.